За пару зарплати можна купити X три.
Привіт, чим займаєшся?
А, Привіт, ми команда G G Bet Affiliates, представляємо продукт G G Bet.
На чому приїхав сюди?
X три.
Якого року?
п'ятнадцятого.
Скільки максимально заробив на місяць в цій сфері?
За пару зарплати можна купити X три.
Обмінюєш кошти?
Ні, тому що я повністю через ФОП провожу цю кошти.
Може, у тебе є чисті гроші, які ти, наприклад, переводиш, я не знаю, в крипту.
Ну, слухай, а мені на весіллі подарували крипти, тому, мабуть, скоро я до цього дійду.
Ага, і не знаєш, як це будеш робити?
Взагалі без поняття.
Так, ми тут тоді для цього. Дивись, знаєш таке Obmify? Ніколи не чув?
Тепер буду знати.
Тепер будеш знати. Це найбільша українська платформа по обміну валюти. Тобто заходиш, це як хотлайн. Заходиш, там багато різних обмінників, які вже перевірені, які безпечно, надійно, швидко зроблять тобі всі твої грошові маніпуляції, які тобі треба зробити. Тобі від нас подарунки. О, давай дріпи тобі дамо. Два дріпи.
Ух ти.
Білу і чорну. Давай блокнот.
Да, ну давай, все супер, дякую.
І хватить.
Дякую дуже.